Саня, яму ти копав сам чи замовник копав?
Ні, тут замовник викопав яму.
А що так? Жест вежливості.
Довго чекав, щоб швидше, дуже багато заказів, щоб ми швидше працювали, тому викопав яму сам.
Дякувати замовнику, да?
Дякувати, так.
Бачите?
Респект і уважуха.
<laughs> Дивіться, по факту яма входить в вартість, але три сусіда, це велика бушинка, один, другий, третій. Будемо бурити максимально швидко, щоб переїхати на наступні об'єкти. Люди розуміють, з розумінням ставляться до того, що ми ну, поспішаємо, тому що зараз води в Україні з водою біда. Тому всі згуртувалися, викопали яму, тому що копка ями може зайняти, ну, як то кажуть, швидко, не швидко, в залежності від складності, і півгодини.
Гарну годину займе.
Гарну годину займе, а так вони за годину можуть за півтори, образно кажучи, там обсадити колону. Так що якось так, все по-людськи.
Ти перекрив, да?
Якщо по-людськи, і ми по-людськи стараємось максимально швидко виконати свою роботу. Буримо ми по 1200 гривень метр погони колони під 125 трубу, під погружний насос.